Так вона вечором
І всім привіт на каналі Королева Майнкрафту. І щось мене дуже сильно захотіло зняти вам рум-тур.
Я знаєш, що дуже
Абракадабра, поїхали! Ось це мій дім.
Вже десь акуратно.
Давайте зайдемо в нього. Тут в ньому така доріжечка, тут така водичка, такі маленькі дерев'яні двері. Ось.
Що тут взяти тарілку?
І зразу вам в очі кидаються ем, сходи.
То що мені
Ну, на сходи ми не підемо. Я спеціально будувала свій будинок біля деревні. Ну, не знаю, мені подобається жителів, можна торгуватися з ними. Ось таке. Тут є стіл, щоб їсти. Тут така в мене знаходиться кімната. Якщо до мене хтось приїде з гостей, наприклад, знаєте, тут буде спати. Ось. Ой, я тут забула, що, що я його тільки сьогодні закінчила. Ось, і тут ми зробимо отак. Ось так, давайте пройдемо сюди.
Так, ну напевно вже можна.
Ось так. Тут кухня така в нас, тут хоп, хоп.
І того не
Холодильник такий маленький.
Ні, то
Ось верстак тут стоїть, тут можна робити все, що хочете.
твоє ті от. А ото що
Ось тут такий диванчик сидіти. І тут веде на вулицю, в басейн. Тут таке, щоб вечором, знаєте, як бесідка. Можна посидіти собі, поїсти. І тут мангал, пічка тут. І тут пух, плюхаєшся і плаваєте собі.
Там цілу коробку мені Ірка купляла.
Уй, тут так темно, страшно. Валим, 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 валим отсюда. Ось тут трошки так загряти собі. Ну ось. Давайте пройдемо на другий поверх.
Там ще десь сумка. О, ото якраз
Я двері за собою закриваю завжди. Тут квіти можна подати на мене так для краси, мені так більше подобається. В другому поверсі в мене дві кімнатки тільки.
тобі таке зложи.
Тут диванчик такий, сидиш собі, про що там говориш. Тут там, собственно, ну, моя спальня, тільки моя, тут тільки я сплю. А тут балкон. Ось такий великий свобідний балкончик. Ось, через нього легко можна перестрибнути. А, щоб мама не бачила, тікав, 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 тікав. А так, в клуб, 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 до побачення всіх. <laughs> Ось такий в мене будинок.
Того, того, того.
Ось тут деревня. Порівняти мій будинок з деревнею, мені здається, що в деревні гарніший. Та я шуткую. Ну, в кожного по-своєму свої будинки гарні. Ну, мені мій, якщо чесно, трошки більше подобається. Бачите, це та шерсть. Це у мене тут шерсть, тут дерево, тут піснатник. Отам піснатник. О, стекло. У мене більше, знаєте, такий свобідний дім. Весь застекляний такий, щоб можна було дивитися.
Кубки до кубки скинь, і там
Ось, ну, у мене більше дерев'яне і шерсть. Ось так.
шнурка.
Давайте я поставлю тут домики.
У вас там нема шнурочка?
Отак. У мене просто бабуся є, тому вона кричить дуже, тому що моя мама внизу, сестра. Давайте поставимо тут двері, мене це так нервує. От послухайте. Ось так мені здається якось приємніше. Ось. В свою спальню теж поставлю двері. Ну і все. Це був рум-тур по моєму домі. Ставте лайки, якщо вам сподобався мій будинок.